Кукурудза здавна вважається однією з найцінніших культур у сільському господарстві. Вона годує не лише людей, а й худобу, а її стебла, листя й обгортки мають безліч корисних властивостей, про які часто забувають. Багато хто після збору врожаю просто спалює залишки на полі, не задумуючись, що разом із димом зникає частина природного добра. Адже кожна частина кукурудзи може стати в пригоді і в господарстві, і на подвір'ї, і навіть у побуті. Селянин, який не викидає нічого, а знаходить користь у кожній дрібниці, завжди живе з розумом і в злагоді з землею. Коли дивишся на поле після збирання качанів, здається, що воно спустошене. Але насправді це не сміття, а справжнє природне багатство. У стеблах кукурудзи залишається чимало поживних речовин, клітковини, вологи. Якщо їх правильно використати, вони можуть послужити другий раз, дати тепло, корм, органіку для землі чи матеріал для різних побутових потреб. Такі речі здаються дріб'язковими, але саме з них складається справжнє господарське вміння. Старші люди завжди казали: хто вміє користати з решток, той не буде бідувати. І це правда, перевірена десятками поколінь. Використання кукурудзяних стебел має не лише практичну, а й екологічну користь. Коли залишки спалюють, шкодять ґрунту, повітрю та всій природі навколо. Дим, що стоїть над селом восени, здавалося б, звичне явище. Але це шкода і для людей, і для тварин. Земля після вогню виснажується, черв'яки гинуть, а родючість падає. Натомість, якщо ці рештки не знищити, а пустити у справу, користь буде подвійна, і відходів менше, і господарство багатше. Саме тому сьогодні все більше селян повертаються до старих звичок – не палити, а збирати, сушити, переробляти. Кукурудзяні стебла – матеріал універсальний. Вони легкі, міцні, добре горять, легко подрібнюються і швидко перегнивають. Тобто придатні для будь-якого використання, якщо тільки господар знає, як з ними поводитися. Для когось це підстилка в хліві, для когось добриво на городі, а хтось робить із них навіть декоративні вироби. Та все починається з розуміння, що в господарстві немає зайвого. Усе, що дала земля, має повернутися до справи. Не менш важливо й те, що кукурудза росте майже на кожному подвір'ї. Її стебла легко зібрати і зберегти, не потрібно спеціального обладнання чи витрат. Якщо трохи попрацювати після збору врожаю, то можна заготовити добрий запас матеріалу на зиму. А зима, як відомо, перевіряє, хто добре підготувався, у кого є чим опалювати, чим постелити худобі, чим удобрити землю, той спить спокійно.
Саме тому варто заздалегідь думати, як правильно використати кукурудзяні рештки, а не чекати, поки вони висохнуть і стануть бур'яном. Багато старших господарів пам'ятають, що раніше ніхто не палив кукурудзяні стебла. Їх обов'язково використовували, сушили на вітрі, складали у стіжки, різали на корм, а що залишалося, йшло в компост або на опалення. Та з часом, коли в села прийшли газ і добрива з магазину, про старі способи забули. Але тепер, коли ціни ростуть, а земля вимагає дбайливого ставлення, люди знову повертаються до простих рішень, що перевірені часом. Адже те, що колись було звичайним, тепер знову стає розумним і вигідним. Цікаво, що навіть у наукових господарствах нині вивчають, як ефективно застосовувати кукурудзяні рештки. Виявляється, вони містять багато органічних речовин, які підвищують родючість ґрунту. Якщо подрібнити стебла і залишити їх перегнивати, утворюється природне добриво, що покращує структуру землі. А якщо висушити, з них виходить легке паливо для печей і котлів. Селяни, які мають власні господарства, можуть на цьому зекономити, не купуючи дорогих дров чи вугілля. Так, здавалося б, непотрібні стебла перетворюються на корисний ресурс. Кукурудзяні стебла символізують мудрість і ощадливість нашого народу. Вони вчать нас цінувати кожен дар землі, не марнувати того, що можна використати з користю. Коли господар дивиться на свої поля не як на місце роботи, а як на живу систему, де все має свій обіг, тоді і справи йдуть на лад. Кукурудза росте, живить землю, дає урожай, а після неї залишаються матеріали, що можуть служити ще довго. І саме в цьому полягає справжнє господарське мислення – нічого не викидати, а все обертати на користь. Тож тема використання кукурудзяних стебел – це не дрібна побутова справа, а приклад ширшої філософії сільського життя. Усе, що виросло, має свою мету. І якщо навчитися бачити користь навіть у тому, що здається непотрібним, то й життя стане простішим і заможнішим. Бо господар, який не палить поле, а дає йому друге дихання, дбає не лише про своє господарство, а й про майбутнє дітей, які успадкують цю землю. Кукурудзяні стебла – це не відходи, а справжній господарський матеріал, який може стати в пригоді в десятках різних справ. Головне – знати, як правильно їх зібрати, висушити і зберегти.
Коли качани вже зібрані, стебла залишаються на полі, високі, міцні, сухі. Найкраще їх косити або рубати тоді, коли вони вже підсохли, але ще не втратили гнучкості. Тоді з них легко зробити корм, підстилку або використати в компості. Якщо стебла зібрати сирими, вони швидко пріють і можуть загнити. Тому треба дати їм день-два підсушитись на сонці. Потім їх можна в'язати в невеликі снопики і ставити під навіс. Так вони зберігаються до зими без цвілі та гнилі. Найперше й найпоширеніше застосування кукурудзяних стебел – корм для тварин. У висушених і подрібнених стеблах є клітковина, трохи білка, мінерали, і вони чудово доповнюють раціон корів, кіз, овець. Їх можна різати вручну або спеціальним подрібнювачем, змішуючи з буряковою гичкою чи соломою. Якщо тварини звикають до такого корму з осені, то взимку вони його добре поїдають. Для молодняку чи свиней можна запарювати подрібнені стебла кип'ятком. Вони стають м'які і ароматні, тварини охоче їх їдять. У часи, коли купити комбікорм дорого, такі природні заготівлі рятують господарів і дають змогу зекономити без шкоди для худоби. Ще один важливий напрям – використання стебел як підстилки в хліві. Після сушіння кукурудзяне бадилля розрізають або рвуть на довгі смужки. Воно м'яке, тепле і добре вбирає вологу. Коли його насипати в стійла, воно не лише робить підлогу сухішою, а й утримує тепло, завдяки чому тварини не мерзнуть навіть у холодні ночі. Потім така підстилка перетворюється на добрий перегній, з неї виходить чудовий гній для городу. Тобто це подвійна користь, і тваринам зручно, і земля отримує поживне добриво. Народ казав: кукурудзяна постіль – корові здоров'я, господарю добрива. Окрім корму і підстилки, стебла добре йдуть на компост. Якщо після жнив їх подрібнити і змішати з іншим рослинним сміттям, сіном, кухонними рештками, то за кілька місяців утворюється темна пухка маса, яка чудово підживлює землю. Кукурудзяні стебла мають достатньо целюлози, щоб створити пористість у компості. Завдяки цьому процес гниття проходить швидше, а повітря всередині купи циркулює. Для цього можна подрібнити стебла лопатою або ножем, полити розчином гною чи водою з трав'яним настоєм і накрити плівкою. Через півроку така купа стане родючою землею, яку можна вносити під овочі або сад. Дехто використовує кукурудзяні стебла як паливо. Вони добре горять, особливо коли добре висушені.
У селі часто залишаються старі печі, грубки чи навіть котли на тверде паливо. І саме там ці стебла стають у пригоді. Їх можна використовувати як підпал або як основне джерело тепла. Якщо стебла подрібнити і пресувати, з них виходять паливні брикети або пелети. Це вже сучасні способи переробки. Але основа та сама. Один мішок сухих стебел дає стільки ж тепла, як і мішок дрібних дров, тільки безкоштовно. Тож і тут кукурудза допомагає господарю заощадити. Є й інші, менш відомі, але цікаві способи. Наприклад, з товстих частин стебел можна робити невеликі решітки або огорожі для грядок. Якщо розщепити стебло навпіл, воно гнучке, тому ним обв'язують молоді дерева або формують підпори для помідорів. З тонких волокон листя виготовляють мотузки, а сухе бадилля використовують для пакування овочів чи як утеплювач у господарських приміщеннях. І навіть для пташників воно підходить. Насипане шаром на підлогу, воно добре гріє, не пріє й тримає сухість. Не менш корисно залишати частину подрібнених стебел прямо на полі. Це покращує структуру ґрунту, робить його пухкішим і допомагає втримати вологу. Якщо розкидати їх після оранки або культивації, земля отримає природне органічне покриття, яке з часом перегниє і збагатить її гумусом. Такий прийом називають сидерацією, і хоч він простий, але дуже ефективний, особливо в посушливих районах, де важливо не допустити висихання поверхні ґрунту. Таким чином, кукурудзяні стебла служать не лише господарю, а й самій землі. Слід також згадати, що кукурудзяні стебла можуть бути сировиною для різних ремесел. З них роблять декоративні вінки, кошики, іграшки, навіть капелюхи. Сухі волокна легко гнуться, тому вмілі руки здатні з них створювати багато корисних речей. У деяких селах досі можна побачити, як старші жінки плетуть з кукурудзяного листя підставки чи килимки не для продажу, а для душі. Це добра традиція, що показує, навіть звичайне стебло може стати матеріалом для краси, якщо підійти до справи з любов'ю. У всіх цих способах головне – дбайливість і розуміння міри. Не треба поспішати спалювати поле чи скидати все вкупу. Варто лише трохи подумати наперед. Що з цього мені знадобиться взимку, що піде тваринам, що на добриво, а що можна залишити землі.
Такий підхід не потребує грошей, лише уважності і бажання бути добрим господарем. І тоді кукурудзяне поле не стане джерелом клопоту, а перетвориться на повноцінну частину домашнього добробуту. У старі часи, коли в кожному селі все робилося своїми руками, кукурудзяні стебла мали велике значення. Ніхто не дивився на них, як на сміття, бо кожна частина кукурудзи мала своє призначення. Після обмолоту качанів стебла не спалювали, а зрізали і складали у великі копиці, що стояли на краю двору або біля хліва. Звідти їх брали поступово цілу зиму для підстилки, для печі, для годівлі. Навіть дітям давали завдання розламати сухі стебла на дрібні частини, щоб було зручніше топити. Це була звичайна сільська праця, але в ній крилася мудрість ощадливості. Усе, що виросло на полі, мусило послужити ще раз. Це було законом доброго господаря. У селах, де тримали багато худоби, кукурудзяні рештки були незамінним матеріалом для зимівлі. Коли починалися холоди, селяни готували для корів теплі підстилки, товстий шар кукурудзяного бадилля, щоб у стайнях не було сиро. Поверх старого шару постійно підкидали свіжий, а навесні це все виносили на гнійник. Через кілька місяців утворювався добрий перегній, яким удобрювали поле. Таким чином кукурудза ніби віддячувала землі за свій урожай. Були й такі господарі, які спеціально вирощували окремі ділянки кукурудзи лише заради стебел, бо мали велику худобу, знали, що це вигідніше, ніж купувати солому. Особливо цікаво згадати, як наші предки використовували кукурудзяне листя і обгортки від качанів. З них робили подушки, наповнювачі для матраців, ляльки для дітей, прикраси для свят. У кожній хаті можна було побачити кукурудзяні віночки на стіні або зв'язки бадилля, підвішені на горищі. Вони не лише мали користь, а й символічне значення, вважалися оберегом від злих сил. У селах Західної України жінки плели з кукурудзяного листя капелюхи, кошики, а іноді навіть домашні капці. Це був і промисел, і народне мистецтво. Такі вироби зберігали тепло рук і запах поля, а ще довго служили в побуті. Якщо порівняти ті часи із сьогоденням, видно, що люди тоді жили набагато ближче до природи. Вони розуміли, що нічого не можна марнувати.
Зараз ми часто купуємо те, що можна зробити власноруч, і втрачаємо цю практичну мудрість. Але багато господарів уже повертаються до старих звичаїв, бо бачать у них користь і простоту. Наприклад, замість спалювання стебел – компостування, замість газу – кукурудзяне паливо, замість хімічних добрив – природна органіка. І хоч техніка змінилася, суть залишилася тією ж. Розумне використання дарів землі дає не лише прибуток, а й спокій на душі. Сучасні технології теж не стоять осторонь. Зараз на деяких фермах використовують спеціальні подрібнювачі, що перетворюють кукурудзяні рештки на дрібну масу. Цю масу згодом висушують і пресують у паливні гранули – пелети. Вони мають високу теплоту згоряння і придатні для сучасних котлів. Таким чином, кукурудзяні стебла стають екологічним паливом, яке замінює вугілля. Є також підприємства, що виготовляють із подрібненого волокна біоутеплювач, легкий натуральний матеріал для будинків. Це вже зовсім новий рівень використання. Але ґрунтується він на тому самому принципі, який знали наші діди. Нічого не викидай, усе має користь. У побуті селяни знову починають знаходити нові способи застосування старих речей. Хтось використовує стебла для мульчування грядок, укриває ними землю, щоб зберегти вологу і захистити від бур'янів. Хтось робить декоративні паркани або підпори для огірків. А в деяких селах навіть відроджуються ярмарки народних ремесел, де продають вироби з кукурудзяного листя, ляльки-мотанки, кошечки, сувеніри. Це не просто мода, а повернення до природності, до коріння. Люди втомилися від штучного і шукають простоти, яку мали наші прадіди. Є ще одна цікава річ – запах кукурудзяних стебел. Коли вони сушаться, то пахнуть теплом, полем, осінню. У багатьох селах цим запахом наповнені горища та сараї. І навіть молоді, які колись соромилися таких речей, тепер із задоволенням повертаються до цих традицій. Бо у всьому цьому частина сільської душі. Стебло кукурудзи, яке пройшло шлях від зерна до тепла в печі чи до гнійника, символізує кругообіг життя. Земля дала, людина використала, а потім повернула землі. У цьому справжня гармонія, яку не заміниш ніякими фабричними добривами чи пластиком. Коли розмовляєш зі старшими господарями, вони часто кажуть: колись кожен знав, для чого кукурудзяне поле, тепер знають не всі. Але ті, хто не лінується, вже давно переконалися, старі методи працюють і сьогодні, тільки треба додати трохи розуму й часу. Бо суть не в тому, щоб мати нову техніку чи купу грошей, а щоб вміти користуватись тим, що маєш під руками. Кукурудзяні стебла – це як безкоштовний дар природи, який лежить просто під ногами. Треба лише нахилитися і взяти його з користю. Отже, народний досвід і сучасні рішення доповнюють одне одного. Наші предки знали, як зробити з кукурудзяного поля джерело добробуту, а сучасні технології дозволяють це робити швидше і ефективніше. Головне – не забути, що справжнє господарювання починається не з техніки, а з розуміння природи. І поки ми будемо дбати про землю так, як дбали наші діди, вона щедро віддячить нам і врожаєм, і теплом, і достатком. Підсумовуючи сказане, можна впевнено стверджувати: кукурудзяні стебла – це не сміття, а скарб, який просто треба вміти правильно використати. Кожен господар, який живе на землі, має навчитися бачити користь у тому, що дає поле після жнив. Бо справжня сільська мудрість полягає саме в тому, щоб нічого не пропадало. Якщо після збору врожаю стебла не палити, а перетворити на корм, добриво, паливо чи матеріал для господарства, користь буде і для людини, і для землі. Це й економія, і турбота про довкілля, і збереження старих добрих традицій, які сьогодні набувають нового змісту. По-перше, господарю варто запам'ятати головне правило – не спалюй, а використовуй. Поле після кукурудзи можна легко очистити і водночас зберегти його родючість. Якщо подрібнити рештки та залишити їх у ґрунті, це поліпшить структуру землі і поверне частину поживних речовин. Якщо ж зібрати стебла окремо, з них вийде корм або паливо. Таке ставлення до решток – це не лінь, а розумна господарність. Бо кожен сніп, кожен стебель має свою вартість. Колись казали, що росте, те живе, що живе, те корисне. І ці слова варто згадувати щороку після жнив. По-друге, треба навчитися правильно готувати стебла до використання. Якщо їх не висушити, то зіпсуються, якщо пересушити, будуть ламатися. Найкраще збирати їх, коли вони вже трохи підсохли, але ще мають пружність. Тоді й на корм годяться, і в компост добре йдуть. Зберігати слід у сухому місці бажано під навісом. Для підстилки чи палива можна стебла перерізати або подрібнити, це полегшить роботу взимку. Такі дрібниці здаються неважливими, але саме вони роблять господаря справжнім майстром своєї справи.
По-третє, не варто забувати про екологічний бік справи. Кожен раз, коли на полі горять залишки кукурудзи, у повітря піднімається дим, який шкодить і людям, і тваринам. Горить не тільки трава, горить родючість землі. І потім дивуємося, чому врожай падає, а земля твердіє. Якщо ж ми залишимо рештки в ґрунті чи пустимо їх у справу, то збережемо природну рівновагу. Земля, яка отримує назад органіку, стає живою, пухкою, плодючою. Це означає, що наступного року врожай буде кращий, і не треба буде витрачати гроші на дорогі добрива. Таким чином, кукурудзяне бадилля стає не просто матеріалом, а частиною великого кола життя. Є ще одна важлива порада – передавати ці знання молодшим. У багатьох селах уже не залишилося старих, які пам'ятають, як правильно поводитись із залишками кукурудзи. Молоді частіше думають про швидкість, ніж про користь. Тому варто розповідати дітям і онукам, що кожна рослина має цінність до останнього листочка. Нехай вони бачать, що справжній господар не спалює, а збирає, не викидає, а перетворює. Так формується повага до праці, до землі, до того, що з неї виростає. Це частина народної культури, яку треба берегти так само, як пісню чи молитву. І наостанок кілька простих висновків для кожного господаря. Якщо маєш худобу, використовуй кукурудзяні стебла для корму й підстилки. Якщо маєш сад або город, пускай їх у компост чи на мульчу. Якщо маєш піч або котел, суши і спалюй замість дров. А якщо хочеш прикрасити подвір'я, зроби з них прості вироби або огорожу. У будь-якому разі користь буде. І головне, не лінуйся, бо земля віддячує тому, хто її не спустошує, а допомагає їй жити. Таким чином, використання кукурудзяних стебел – це приклад того, як можна жити розумно й у злагоді з природою. Не треба великих витрат чи техніки, лише увага і бажання робити все з користю. Кожне стебло, кожен листок – це частинка майбутнього врожаю, якщо їх не викидати, а повернути землі або знайти їм інше застосування. І тоді осіннє поле після жнив не виглядатиме порожнім, а стане початком нової роботи, нового кола життя. Так живе справжнє село. Спокійно, розважливо, з любов'ю до землі і до всього, що вона дає.